Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, возлюблені, дорогі в Христі, брати і сестри, в сьогоднішній цей нічний час ми, дякувати Богу, відслужили Божественну святу літургію. За це благодаримо Господа. І давайте ми, дорогі мої, знову повернемося до тих часів життя святих апостолів, діяння святих апостолів, послідовники Ісуса Христа, які прийняли зішестя Святого Духа, отримали дари Святого Духа, і кожен пішов по цілому світі, там, де їм було призначено, покликано Богом проповідувати святе Євангелія. І підтверджували істинність віровчення в Ісуса Христа надприродними ознаками, і зціляли хворих, недугих, мертвих воскрешали, пророкували великі діла Господні, що підтверджувало в дійсності, істинності вчення Ісуса Христа. Саме це надихало святих народи Божі, народи світу вірити простим рибалкам, простим і вченим, і невченим апостолам. Возлюблені, дорогі в Христі, брати і сестри, так і нинішня церква, знову я наголошую, нинішня церква, вона не може нічим здивувати світ. Прикрасами, золотами, архітектурами, мистецтвом різним, як піснеспівів, так і архітектурних споруд, одежин священичих і єпископських, і патріарших, якихось красномовних слів. Воно це не здивує цей світ. Світ це все має. Світ може тільки здивувати тоді, коли наша церква буде мати, церкву нашу, тобто членів церкви Христової, служителів Божих, будуть супроводжувати ознаки, про які Ісус Христос сказав: «Іменем будуть виганяти бісів, руки будуть класти на хворих, і добре їм буде». Тобто кожен має випробувати себе. Кожний священник, кожний єпископ, кожний патріарх, якщо він дійсно, його ті ознаки супроводжують, так можемо сказати, що це дійсно увірувало в Бога. Коли людина ще цього не осягнула, значить, не можна такого священника, чи єпископа, чи патріарха відкинути. Але ця особистість, вона поки що є на етапі духовного розвитку. І за таку людину треба молитися, щоб Бог допоміг. Але вона на такий час, вона ще, скажімо, вона ще не дійшла до того стану тим, ким вона має бути, має тим стати. Тому, возлюблені, дорогі в Христі, брати і сестри, коли говорити про реформи церкви, не з того починають. Починають мудрувати по-світськи, тому що зі світом зв'язані і Там різні їхні помічники є, скажімо, виконавчі всякі, виконавці законодавців світу цього. Розумієте, Бога не здуримо ми нікого. Повірте мені, Бог, якщо вони це роблять і вони ще не потерпіли, нічого з ним не сталося, це воно свідчить не тому, що Бог не бачить, тому що Бог терпить, Бог хоче, щоб вони спаслися, Бог дає покаяння, Бог дуже довго терпить. Терпить дуже довго. А люди грішать, а Бог терпить. Люди грішать і дивляться, а мені нічого не було. А я можу жити, як мені сі подобає, як мені сі хоче. А Бог і мені нічого не зробить, Бог мені ще нічого не зробив. А я от скільки хотіла, там скільки се ото творила, все, що мені сі нравило, бо я дуже людина є хитра, і дуже я все так вмію, то все так зробити, і все воно буде так, як я хочу, і моє буде зверху, бо тому що моє велике я є дуже велике. От, але Господь Бог, Він помаленьку, помаленьку виховує, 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 виховує. Чому? Тому що так, як, наприклад, взяти діти, так, кожен з нас має дітей, і дитина, якби вона нечестиво себе не поводила, і куди б вона не пішла, якими блудами, ми все одно не будемо ту дитину старатися згубити, а ми будемо завжди старатися сприяти так, щоб та ще дитина покаяла, щоб ще навернула до Бога, поти, поки в тих легенях ще дихання життя є. Розумієте, отак, возлюблені, дорогі в Христі брати і сестри. Але в життю я своєму зустрічав, як Господь карає. Дуже жорстоко. Господь, як вже терпіння Боже закінчується, Бог як карає. Дуже жорстоко. Ті люди дуже тяжко вмирали, дуже погано закінчували своє життя, коли вже Господня капля його терпіння вже закінчується. Бог є довготерпеливий, но Бог не є вічно терпеливий. Воно приходить рано чи пізно, Божому терпінню приходить, як то кажуть, вже той кінець. Так воно, возлюблені. Тому ми, дорогі в Христі брати і сестри, повинні дуже старатися жити Богу угодно, щоб не пригнівити Бога. І отже, ми давайте повернемося до Діянь святих апостолів. Ми бачимо, як апостол Павло, як він проповідував святе Євангеліє, як він прощався вже з церквою в Ефесі, де він був сповістив, що він має прийти в Єрусалим. І з Єрусалима він забажав піти в Рим. Бо він був римський громадянин, він хотів в Римі проповідувати. Рим — це була імперія, Римська імперія, вона була цілого світу, керували цілим світом. От, а він, будучи римський громадянин, він бачив, що йому там треба бути, тому що і мову знав, і культуру, бо був сам громадянин, був родом римлянин. От, тому він прощався, святий апостол Павло, він прощався з Ефесом. От, і дуже, дуже, дуже він оплакували, вони плакали за ним. Плакали за ним. Він їм настанови останні давав, казав, що я не брав вас ні грошей, ні срібла, ні золота, а трудився своїми руками, служив тими руками, ще й не то, що служив, ще й помагав іншим. Так само сказав, що більше щастя давати, ніж брати, тому він казав так то що. Потім вони молилися всі разом, цілу ніч вони проповідував апостол Павло в молитві. І коли вже вони плакали, бо знали, що вони більше його ніколи вже не побачать, святого апостола Павла. От, і він помаленьку йшов вже в Єрусалим, вже йшов і вже був сповіщений Агав, такий пророк, який сказав, що Святий Дух каже, що тебе зв'яжуть юдеї в Єрусалимі. От, і поведуть, де ти не хочеш. Але це був промисл Божий. Тому що в такий спосіб апостол Павло, він мав перетерпіти, але по промислу Божого Господь мав його привести туди, куди він бажав, Святий Рим. Ну, не Святий Рим, а в Рим. Бо тому що це було місце дуже, центр управління, яке насильницьком вони тримали ті народи, полонювали їх. Це були їхні колонії, де вони висмоктували всі соки. От, тому, возлюблені, коли апостол Павло прийшов в Єрусалим, він увійшов у храм, все так, як було все приписав Мойсея. Але все-таки, бачите, юдеї, вони все-таки його напали на нього, і почав він проповідувати перед ними і давати їм такі науки, от, що він є римлянин є, що він родом з Тарсу є, що він є з секти фарисеїв, який бездоганно виконував заповіді, постанови ще до Мойсея, пророка Мойсея. От, і вони його дуже уважно, вони його слухали. От, тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, от в такий спосіб було апостольське служіння. От, і нашій церкві святій по нинішній день треба дуже зараз, особливо зараз звертати увагу для того, щоб ми війшли у стан святих апостолів, перших християн, щоб Христос був близько біля нас, щоб в простоті, в щирості, в ревності ми служили Богу, щоб виконували Святе Євангеліє, постанови Святих Євангелій. І для того, щоб ми отримали дари Святого Духа, розвивали в собі. Хто який дар має, хто має дар молитви, би зціляти, хто має дар для того, щоб ізганяти нечистих духів. Є, які мають дар чудотворити, різні ласки до помочі давати через молитви. Є такі люди, які помічні є. Що не попросиш його, він помолиться, і тій людині повезе. І таким способом повезе, що та людина, вона буде довіряти, вона буде довіряти тому. Бачите, возлюблені, дорогі в Христі брати і сестри, от, пригадую я собі момент ще з тих часів, де я був в зоні бойових дій в 16-му році. І там, бачите, возлюблені, дорогі в Христі брати і сестри, ті самі захисники вітчизни, які були там, були з різних областей. І вони, і священник, як би він там не співав, як би він там не виговорював, воно не дуже захисників це притягувало увагу. Але якщо священник міг десь бути помічним для них, бути такий, що їм везло, успіхи вони мали, якусь таку від тої молитви, присутності священника, то тоді вони дуже сильно вірували. Вони дуже сильно вірували, тоді священника того поважали, вони того священнику помагали всьому, щоб він ще молив був, тільки з ними був. Ну, так само, дорогі в Христі брати і сестри, і цей світ так само. Бачите, в світі є брехня. Світ живе в брехні, і рейтинг найвишуканіших таких мистецьких брехунів, чим більший брехун, тим більше він має, в нього є рейтинг, і тим більше ті люди світу цього, вони горнуться. От, а возлюблені, дорогі в Христі брати і сестри, а церква, вона повинна бути носієм істини, правди Божої. А правда є в Христі Ісусі. А Його волю ми можемо дізнатися тільки через Святе Євангеліє. Каже апостол Павло, якщо зійде ангел з небес і буде проповідати якусь іншу Євангелію, якусь не так, як ми проповідуємо, то нехай йому буде анафема. Відлучення, що означає. Тобто, наскільки це серйозно є для того, щоб проповідати Святе Євангеліє, проповідати правду, щоб правду проповідати. Бачите, ми можемо один за одного говорити, можуть чутки всякі йти. І, возлюблені, дорогі в Христі брати і сестри, але в реальності факт може бути зовсім інший, і тоді ті слова, що вони можуть бути варті. У мене у моєму житті всі, які були такі розмови про людей, я ніколи це, що говорили, я ніколи це все не приймав як чисту монету. Я сам особисто мусив перше сам перевірити це все. Так само Як так само і ми повинні завжди перевірити любу інформацію, яка є, для того, щоб не прийняти деструктивну інформацію як істину, і ми тоді з того можемо робити зовсім інші висновки. І ті висновки можуть впливати на прийняття рішення, і ті прийняття рішення, вони можуть нести за собою погані наслідки. Тому ми повинні бути дуже помірковані в тому, щоб всякі інформації, ми їх вивчали, ми їх просили в Бога, щоб Бог нам відкривав, а потім, щоб Бог нам давав, як прийняти це чи інше рішення. Я сам, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, в своєму житті в чому переконався, в тому, що якщо мені треба прийняти дуже важливе рішення, я завжди собі в наміренні молюся, Бога прошу, Бог мені відкрив, стараюся в Святій Євангелії дивитися, як воно правильно поступити, щоб Бог мені відкрив через якихось мудрих, добрих людей, як мені поступити в тій чи іншій ситуації правильно. І тоді, коли я вже відчув, що інформація поступила, і ця інформація поступила, що вона дійсно є особлива, і вона йде від Бога, то тоді я вже тримаюся тої позиції, і я вже йду тим шляхом. От, бо тому що нині, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, любий крок в своєму життю можна зробити неправильний під впливом різних зовнішніх факторів, і цей неправильний крок може нам коштувати життя. Він може коштувати нам здоров'я, він може принести нам різні гіркі, всілякі наслідки. Тому стараємося, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, щоб на кожному кроці свого життя ми поступали так, щоб воно було богоугодно. Воно, розумієте, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, є людська воля, а є Божа воля. І коли людська воля, вона є підкорена Божій волі, а воля Божа завжди є блага, то воно завжди вийде для нас во благо. Тому нам треба завжди старатися виконати волю Божу. Завжди от в життю старатися не так, як я би хотів би було, а зробити так, як Бог би хотів, би я поступив. І якщо я буду старатися зробити так, як Бог хоче, щоб я зробив, то мені вийде в будь-якому випадку на добре. В будь-якому випадку вийде на добре, і кінцевий результат був дуже, дуже позитивним. А я, дорогі в Христі, брати і сестри, в своєму життю мав різних, зустрічалися зі мною люди такі, і священники, і мирські люди були. І було так, що людина до мене підходила І щоб я допоміг. Але ця людина підступом мене хотіла брати. І ви знаєте, і я давав себе підставити в своєму життю. Я потерпав багато за то. Але в кінцевому результаті Господь, Він є справедливий суддя. І Він бачив, що я це робив Христа ради, шкодуючи ту людину. А ця людина, вона тішилася, що я, немов би так скажучи, дурачок, дався обманути, обхитрити. І потім в кінцевому результаті я потерпів за то. Але кінцевий результат був, що ця людина, вона в кращому випадку потерпіла, в гіршому вже її на світі нема. Ні одного нема вже на світі. А мені Бог за те, що я перетерпів, за добро отримав зло, Бог мені в другому дав нагороду, прощення гріхів, ісцілення, якісь інші ласки Господь Бог дав. Тому отак, возлюблені, дорогі в Христі, брати і сестри, завжди правда перемагає. Бог битву, лукавий битву виграє дуже легко. Але війну виграє завжди Бог. От дивіться, як є, наприклад, от люди, скажу я у своєму життю, так бачу, воно і таке і у вас, і бо то в кожного таке є. Були в мене люди, які мене брехали на мене, всяке на мене говорили. Але потім приходив час, що та брехня, вона оберталася на людей погано, оберталася. А Бог мене завжди давав мені за то нагороду, давав мені за то ласку. Отак воно, возлюблені, є. Тому завжди треба правду говорити, завжди треба жити праведно, жити. Бо тому що нині, возлюблені, дорогі в Христі, брати і сестри, так як я відчуваю, що життя наше не є застраховане. У мене був один такий чоловік, священик, він дуже мав велику владу. І він був дуже популярний екзорцист в околиці Львівської області. І він переходив по відношенню до мене, він порушував заповіді Божі, входив в неправильні вчинки по відношенню до мене. І він був дуже впевнений в своєму, він відчував владу, він відчував силу, але, возлюблені, Богу це не сподобалося, тому що Бог спостерігав за його свобідною волею, за його думками, Господь спостерігав за моїми думками і за моїм життям, і Бог видить кожне серце, Бога не здурить ніхто. І ви знаєте, і він одного разу внезапно він провірився, і в нього виявилася четверта ступінь раку. Рятували, рятували і не врятували, він помер.
Тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, до чого я веду, що ніколи не треба бути самовпевненому. Чи ти маєш велику силу, чи ти взагалі цієї сили не маєш, там мало маєш тої сили, чи духовну, чи фізичну, чи можливості великі, або ти не маєш можливості. Тут не завжди ще й від того залежить, ще залежить від того, як Бог благословить. Як Бог благословить певні вчинки, то й буде добре, а як Бог не благословить певні вчинки, то не буде добре. Ну, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, отак воно. А що нам в життю потрібно робити? У нас в життю ми повинні завжди раді Христа, якщо Бог цього хоче, готові жертвувати. У нас Бог повинен бути понад усе. Чому? Тому що от в своєму життю, наприклад, я би міг в життю багато раз робити так, як мені ніби вигідно було, щоб розбагатіти, щоб комфортно пристроїтися в тому світі, але мені треба було переступити через свою совість. От. І ви знаєте, що це, що я би мав, воно би не було мені в радість, воно мені би було в смуток. Тому я щасливий через те, що я багато перетерпів заради церкви, заради Христа, заради парафії, яку Бог мені давав. І я кожну парафію, яку в життю я отримував, я за неї дуже дорого платив. Дорого платив чому? Тому що треба було мені чимось раді чогось завжди жертвувати. І завжди я старався триматися парафії Бога на першому місці. Бо без Бога я є ніщо вартий, і без Бога я нічого не зможу. А з Богом все можу. І я завжди терпів. І як мені не було, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, інколи і тяжко було мені, тому що я втрачав дороге в своєму життю заради парафії. Але, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, це так, як серце розірвати наполовину. Ця така біль є тяжка. Але, дорогі мої, це серце Господь завжди заліковував, і Бог давав мені дуже велике благословення. Пам'ятаєте, в Старому Заповіті, як Авраама народився син Ісаак уже в столітньому віці, і він його дуже любив. Це його єдина дитина, яка в нього народилася в глибокій старості. І одного разу в сні об'явився Господь Аврааму і сказав: «Я хочу, щоб ти завтра свого єдиного сина приніс мені в жертву».
І він каже: «Добре, Господи». І він рано встав. Ви уявіть собі, що в серці переживав Авраам. Він велику біль переживав, тому що йому треба було принести в жертву єдину дитину, ту, яку він любив, всім своїм життям, всім своїм серцем любив. Єдина його дитина. І Бог хоче, щоб він приніс в жертву раді нього. І ви знаєте, що Авраам, він ту дитину взяв, повів з собою. І він його зробив, що приготовив на каменях той жертовник. І він його зв'язав, ту дитину, і замахнувся ножом, щоб він поразити свою дитину, а потім спалити, жертвоприношення таке. І Господь його випробував, він сказав: «Не чіпай його, за то, що ти раді мене готовий пожертвувати найдорожчим. Я примножу твоє потомство, дуже багато примножу, і царі будуть з твого роду, великий народ виведу я з тебе». Ви розумієте, тому Господь нас дуже часто іспитує, що ти готовий пожертвувати заради Бога. Якщо ти готовий заради Бога багато чим пожертвувати, то Господь заради тебе дасть дуже багато. Тому ми повинні завжди жертвувати заради Бога всім, якщо треба пожертвувати. І тоді Бог дасть великі благословення, дасть великі ласки, дасть велику опіку, дасть велику силу, велику силу дасть. Тому, возлюблені, дорогі в Христі брати і сестри, зустрічав я багато священиків таких, або які були кандидати в священики зі мною в семінарії вчилися, і були такі священики, який Василько був, я вже забув його прізвище, бо він дуже кандидат доктора богослов'я закінчив, прекрасно вчився, надзвичайну роботу зробив, праведний чоловік. Зустрів я його в супермаркеті. «Ой, мій дорогий, що ж ти тут робиш?» Він сири нарізав. «Дорогий мій, як мені шкода, ти ж такий прекрасний, ти так гарно вчився. Чого ти так, братику?» А він каже: «А що, тут треба тут парафію, тут треба купити, треба гроші заплатити за парафію, за висвячення треба заплатити гроші». Я кажу, то в тому Львові таке духовенство є, що воно там їм треба платити гроші. Ну, так знаю, це не знаю, як на сьогоднішній день, але раніше так завжди було. Нам такий є один дуже поважний священик, він з двома хрестами любить дуже ходити, такий, його так дуже всі знають, такий дуже діловий. Він так то любить дуже парафіями торгувати. Я не знаю, як на сьогоднішній день, Боже, його Бог вже трошки покарав, то він вже побачив, що не в грошах щастя. Сина єдиного він мав, який, вивчивши на священика, не став священником. Бог йому не дав так. От, ну, багато там бруду було.
І він, а я до нього кажу: "Васильку, то тут у Львові вони хочуть за парафії гроші, такі, най Бог простить. Зневажали вони бідних священників. Я був там у Львівщині бідний священник, дуже бідна людина була. І здоров'ям, і грошами, майном, і не міг сім'ї мати, тому що бідний був. А вони знущалися. Як вони з бідних священників зневажали, знущалися. Як мені довелося. Я чуть віру в Бога не втратив в тій Львівській області. Яке це середовище для мене було противне. Повірте мені, добре, що я ще церкви хоч не відрік через таких нечестивих людей, які там посіли на ці кафедри. Говорю правду, так, як воно є. Що буду брехати? І той Василько каже, тут треба купляти ті парафії. Я кажу: "Василько, поїдь в Київську область". Я був якраз тоді вже в Київській області, переїхав. Кажу, там тебе висвятять задурно.